Перша Хронік, 5 розділ. А сини Рувима, Ізраїлевого первородженого, бо він первороджений, та збезчещення ним ложа свого батька перворідство було дане синам Йосипа, сина Ізраїлевого, та вони не могли приписатися до перворідства. Бо Юда став найсильнішим серед братів своїх і князем сильнішим від нього, а перворідство дісталося Рувимові. Сини Рувима, Ізраїлевого первородженого, Ханох і Паллу, і Хецрон, і Кармі. Йоїлові сини Шемая, син його, його син Гог, син його Шім'ї, син його Міха, син його Реая, син його Баал, син його Беера, якого вигнав Тіллагал Пілнеесер, цар Асирійський. Він був начальником румивців. А брати його за його родами у приписуванні за потомством їх були голова Єїл і Захарій. І Бела, син Ахаза, сина Шеми, Йоїлового сина, він сидів в Ароері і аж по Нево та Баал-Меон. А на схід від синів аж до виходу на пустиню від річки Ефрат, бо їхні череди в Гілеадському краї стали численні. А за Саулових днів вони провадили війну з агарянами, і ті впали в їхні руки. А вони сиділи в їхніх наметах на всім просторі на схід від Гілеаду. А Гадові сини сиділи навпроти них у Башанському краї, аж до Салхи. Йоїл голова, а Шафам другий, і Янай, і Шефат у Башані. А їхні браття за домами своїми батьків Михаїл, і Мешулам, і Шева, і Йорай, і Якан, і Зія, і Евер – семеро. Оце сини Авіхаїла, сина Хурі, сина Йороаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшішая, сина Єгдо, сина Буза. Ахі, син Авіділа, сина Гуньїєвого, голови дому батьків їх. І сиділи вони в Гілеаді, а Башаші та в залежних від нього містах, та в усіх пасовиськах Шарону на місцях виходу їх. Усі вони були переписані в днях Йотама, Юдиного царя, та в днях Єровоама, царя Ізраїлевого, синів Рувима, і Гадят, і половини Манасійного племени людей військових, що носять щита й меча, і натягують лука та випрактикуваннях у війні. Було 44 760, що виходили з військом. І провадили вони війну з агарянами, і з Ітуром, і з Нафішем, і з Новадом.
І дана була їм поміч за них, і віддані вони в їхню руку ті агаряни та всі, що з ними, бо вони кликали до Бога в бою, і він був ублаганий, бо вони надіялися на нього, і вони зайняли їхні череди, їхніх верблюдів 50 тисяч, і дрібної худоби 250 тисяч, і ослів 2000, а людських душ 100 тисяч. Бо трупів попадало багато, бо від Бога була ця війна. І сиділи вони на своєму місці аж до неволі, а сини половини Манасійного племени сиділи в краю від Башану аж до Баал-Хармону, і Сеніру та гори Гармону. Вони розмножилися. А оце голови домів їхніх батьків: і Ефер, і Іші, Еліїл, і Азріїл, і Ірмея, і Годавія, і Яхдіїл, мужі відважні, мужі славні, голови домів їхніх батьків. Та спроневірилися вони Богові своїх батьків і блудили за богами народів краю, яких Бог вигубив перед ними. І Бог Ізраїлів збудив духа Пула, царя Асирійського, і духа Тілнетат Пілнесера, царя Асирійського, і він веселив їх, рувимівців і гадців та половину Манасійного племени, і запровадив їх у Халах, і Хавор, і Хару, та до річки Гозан, і вони там аж до цього дня. Левієві сини Гершон, і Кегат, і Мерарі, а сини Гегатові Амрам, Їцхар, Хеврон і Узіїл. А сини Амранові Аарон, і Мойсей, і Маріям, а сини Ааронові Надев, Авігу, Елеазер і Ітамар. А Елеазер породив Пінхаса, Пінхас породив Авішую, Авішуя породив Буккі, а Буккі породив Уззі. А Уззі породив Зехарію, а Зехарія породив Мерайота. Мерайот породив Амарію, а Амарія породив Ахітува. А Ахітув породив Садока, а Садок породив Ахімааца. Ахаміац породив Азарію, Азарія породив Йохаана. А Йохаан породив Азарію, це той, що був священником у Господньому домі, якого вибудував Соломон в Єрусалимі. А Ахазія породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Садока, а Садок породив Шалума. А Шалум породив Хількію, а Хілкія породив Азарію. А Азарія породив Сераю, а Серая породив Єгоцадака, а Єгоцадак пішов до неволі, коли Господь вивів Юду та Єрусалим через Навуходоносора.